Всіх вітаю на своєму каналі. 13 липня 23 року, Херсонщина. Ось у мене сигналочки є, новинки, сорт Кібо Дель парадісо або Сібо Дель парадісо. Переводиться як небесна їда. Плоди дуже цукристі, дуже багато цукру в них, дуже смачні. По цукру можна порівняти з абрикосом наслаждення. Плоди не крупні, грам 50-60, але тут слабенька прищепа та ще й дерево без зрошення. Зрошення не бачу взагалі. Через те кісточка не відділяється. Хоча абрикоси це дуже рідке явище. Ну, дуже солодке, не можу наїстися. Тобто, ну, цей сорт іде для любителей солодких абрикосів. Тому що нема кислоти взагалі. Реально дуже смачний сорт. Хоча, я ж кажу, розмір тут невеликий. Повторюсь, опять же ж, не всі умови для великого розміру тут є в цьому році в мене на цьому дереві. Смак суперовий. Просто медовий, так сказати. Сорт непогано переніс весну, дав сигналки, майже не було враження моніліозом. Ну, перше плодоношення. Смак реально вразив. По плодах ще будемо спостерігати, які будуть по розміру. Ну, мені здається, якщо воно самоплодне дерево, то буде плодів багато і буде грам 50. Це буде чисто для насолоди покушати сам сорт. Плюс на варення можна, його можна ціляком сушити в сушарках. Тобто, ну, поки інформації маловато вам дам по цьому сорту. Далі буде, через декілька сезонів буде обща картина вже ясна. 2-3 сезони плодоноса побачимо, як він буде вести далі себе. А так, на цьому буду огляд поки завершувати. Всім до зустрічі і до побачення.